Мої вітання, шановні глядачі. На каналі Телебачення «Акцент» перший на цьому тижні випуск інформаційної програми «День». Наші журналісти вже готові ознайомити вас з такими новинами. Шосткінці проти встановлення загальнобудинкових лічильників на газ, що вирішили депутати міськради з цього питання. Учасники АТО здобуватимуть професійну освіту за державні кошти. Благодійному фонду «Щастя в долонях» виповнився один рік. Відповідно до закону України про комерційне забезпечення обліку природного газу, Шосткинське газове господарство розпочало встановлення побутових лічильників не індивідуально по квартирам, а загальнобудинкових. У цьому разі оплата по квитанціям за спожитий газ буде розділена на всіх жильців багатоповерхівки, хоча обсяг споживання для кожної квартири, звичайно, різний. Загалом по Шостці у список по встановленню лічильного приладу увійшло 87 будинків. Проти такого рішення виступило чимало шосткінців. Деякі з них прийшли на засідання сесії міськради з проханням розібратись народним обранцям в цій ситуації. Що вирішили депутати стосовно цього питання, дивіться далі у сюжеті Євгенії Павлової.
Згідно з програмою газового господарства у Шостці втілюються заходи по безкоштовному встановленню побутових лічильників у багатоквартирних будинках. Якщо раніше лічильники ставили поквартирно, то зараз на один будинок встановлюється один такий прилад. Потім обсяг спожитого газу розподіляється на усіх мешканців. Нещодавно ми розповідали про мешканців вулиці Весняної, 15, які проти встановлення загальнобудинкового лічильника. Тепер і жителі іншої багатоповерхівки по вулиці Некрасова, 16А з таким же питанням звернулись до депутатів. Люди говорять, що обрахування спожитого газу буде необ'єктивним. Саме тому вони й завітали на засідання сесії міськради. Депутатський запит з цього приводу озвучив депутат міськради Ігор Дмитрієв.
Прошу розглянути питання на міській раді і встановити індивідуальний лічильник у кожну квартиру і забезпечити правильні розрахунки, або покласти мораторій на ці дії. Больше того, Межрайгаз принял решение ввести карающие органы и выписал квитанции на каждого, на тот дом, который отказался установить лічильник, раздал квитанции 18 кубов на каждого человека. Это грабительские.
Недосконалість нового закону помітив і депутат міськради від партії «Наш край» Віталій Белясник.
Ну как можно делить, извините меня, разрасходованный общий газ просто на прописанных, когда у нас есть ситуации прописан один, проживает 5, да, и бабушка, которая расходует, у меня бабушка живет сама, у нее стоит счетчик и колонка газовая. Расхода, ну, дай бог, если 4 куба расходует, то это хорошо. Но почему должна та же бабушка будет платить условно там 20, да, или 15 кубов, и тот же, кто живет впятером, а Зарегистрировано один, тех же самых 15.
До речі, після встановлення загальнобудинкового лічильника люди можуть встановити індивідуальний прилад, проте вже за свій рахунок. Це коштує від 3 тисяч гривень. Як повідомив Віталій Белясник, у законі написано, якщо споживач відмовляється від встановлення лічильника газу, складається акт. І як наслідок газове господарство має право застосувати граничні тарифи. Наразі такі акти вже складені. Під час сесії одні депутати пропонували розібратись у тому, чи вірно вони складені з юридичної точки зору, інші наголошували на проведенні роз'яснювальної роботи серед населення. Світлана Субтельна повідомила про погрози газовиків на адресу мешканців міста. Про цей конфлікт розповіла Олена Андрусенко, жителька будинку по вулиці Весняна, 15.
Они пугают население, что поставят счетчики ночью. И люди с Некрасовки ОСББ уже дежурят по очереди ночью. Что это за постановка вопроса? Расскажите.
Было сказано, если вы, скажем так, откажетесь, мы вам пришлем вот эти платежки, вот мне 350 гривен пришло. Причем люди, которые получают субсидии, там это не отражено, то есть это липа какая-то. И мы в течение недели вам отключим газ, вы будете без газа. Имеете возможность где-то жить, ваши проблемы. То есть вот вымогательство, то есть наглость, то есть, ну, бесконтрольность, бандитизм самый настоящий.
Микола Нога підкреслив, що законодавство на боці газових служб.
Якщо хто буде сопротивлятися установці лічильників, то вони вправі ввести оцей новий тариф по 18,3 куба на кожного, понимаете? То есть он предусмотрел, що ясно, люди будуть недовольні такими установками лічильників. Що я должен платити за сусіда, що сусід должен платити за другого сусіда. Но он же прописав, що якщо то, то ми отакий тариф угилимо зразу, понимаете? І починається пугання міліції, всім цим установам.
Аби роз'яснити ситуацію, до сесійного залу був запрошений Микола Кривий, виконуючий обов'язки начальника Шосткинського управління з експлуатації газового господарства. За його словами, загальнобудинкові газові лічильники встановлюються законно. Він говорить, що гостро стало питання після того, як люди перестали пускати в свої квартири працівників газового господарства.
У меня есть подписано юридическим лицом у Сумах, где ставить надомники. Вы предупреждаетесь, вам ложат объявление. И у меня есть внутренний документ, где написано, кому поставить надомника, кому поставить индивидуальный счетчик учета. Я официально говорю, да правильно, сегодня депутаты должны принять какое-то решение, которое меня обязывает что-то делать. Но я не вправе не отказаться ни от надомных, ни от установки индивидуальных счетчиков.
Депутати запропонували більш детально вивчити це питання. Ірина Коваленко, депутат від об'єднання «Самопоміч», запропонувала Шосткинському депутатському корпусу звернутись до Кабінету міністрів.
Я пропоную, шановні колеги, і Микола Петрович, як головуючий, від Шосткинської міської ради, від депутатів написати листа звернення В Кабінет міністрів, що ми маємо таку ситуацію, розписати це і прийняти нашим рішенням, що ми проти виступаємо того положення, що є зараз.
Микола Нога, в свою чергу, зазначив, що встановлення лічильників наразі відбуватись не буде.
Счетчики поки що ставити не будемо. Поки там наверху не розбиратися. Це перше. Друге, по тим квитанціям, які рознесли, поки не треба платити, тому що в області, в Сумської, я тільки перед сесією переговорив з Стацьким, про якого говорив Микола Ілліч, він сказав, в Сумській області ні одної квитанції такій дійсній нема. Тобто це починається із пугу. Міліцію приведуть, ми договорилися з міліцією, тепер квитанції не виходить. Потім кажуть вночі, потім щось іще. Тобто, хто кого переборе. Оце йде так, отака в нас система в Україні.
Міський голова наголосив, що з цього питання буде підготовлено звернення до президента, Кабінету міністрів, а також шосткинська влада планує завітати до Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики і комунальних послуг, аби там підняти проблему доцільності встановлення загальнобудинкових лічильників.
На 38-му році після повернення зони антитерористичної операції помер наш земляк, учасник бойових дій. Бійця поховали на його малій батьківщині в Середино-Будському районі. Така сумна новина стала відома на щопонеділковій апаратній нараді при міському голові. Серед інших питань, за державні кошти 8 учасників АТО отримають профосвіту в Шосткинському вищому професійному училищі номер 13. Нині в обласному центрі соціально-психологічної реабілітації дітей перебуває на обліку 31 дитина. Шостка готується до урочистості з нагоди Дня міста. Більш детальна інформація в сюжеті Дар'ї Бубенець.
Раптово пішов з життя 38-річний учасник антитерористичної операції, який працював і проживав зі своєю родиною в нашому місті. Ольга Ткаченко, начальник управління з питань надзвичайних ситуацій, розповіла, що міська влада робить все, щоб допомогти родині, яка втратила годувальника.
Молодий хлопець, який має маленьких діточок, демобілізувався і буквально через деякий час, тому будемо допомагати хоронити, ховати цього хлопця.
Міський голова Микола Нога наголосив на тому, що треба більше приділяти уваги бійцям, які повертаються з зони АТО. Їм тяжко адаптуватися в мирному житті, і уважне ставлення до них і їхніх проблем – це наш обов'язок.
Нам здається, що ми вроді чим-то займаємось, розумієте? Це ж третій хлопець, який прийшов живим сюди, а потім помер. Понимаєте? Третій вже. І тому ви повинні прочувствувати, наскільки відповідальність. Кожна зустріч з учасником антитерористичної операції Це доброта, це допомога, це все треба зробити, щоб вони вписалися по-новому в суспільство, в якому ми живемо. А суспільство повинно бути безконфліктне, не драться, там деруться, убиваються, сюди приходять, тут свої конфлікти.
Повну інформацію про роботу Шосткинського обласного центру соціально-психологічної реабілітації дітей, які перебувають під тимчасовою опікою центру, надала Оксана Шкребень, практичний психолог цього закладу, в якому на даний час перебуває 31 дитина, двоє з яких шосткинці.
Розрахований на одночасне перебування в ньому 50 дітей віком від 3 до 18 років. З 1 січня 2016 року в закладі перебувало 82 дитини Сумської області. З них 47 вихованців сімей, які опинились в складних життєвих обставинах. 23 дитини, позбавлених батьківського піклування, 6 дітей-сиріт. 5 дітей, які залишились поза сімейним оточенням, потребують соціально-психологічної допомоги. Одна дитина, що постраждала від психічного насильства вдома, і одна дитина сама звернулася за допомогою до нашого закладу.
Оксана Володимирівна повідомила, за цей рік в їхньому закладі знаходилось 5 мешканців з нашого міста. Перерахувала головні завдання центру.
У цьому році, завдяки роботі наших фахівців, біологічні сім'ї повернуто 52 дитини з нашого закладу, влаштовано до сімейних форм виховання 10 дітей, одна дитина до дитячого будинку, а одну дитину усиновлено. Основними завданнями нашого закладу є наступне: здійснення соціального захисту дітей, прийнятих до центру, психолого-медична допомога дітям в кризових ситуаціях, такі як насильство, різні жорстоке поводження з ними та інше, психологічна та педагогічна допомога батькам або особам, які замінюються прийомні сім'ї, прийомні батьки, з метою налагодження внутрішньородинних стосунків.
Вже скоро відкриється в Шостці нове відділення гемодіалізу. Наразі проходять завершальні роботи, зазначив Олег Штогрин, головний лікар Центральної районної лікарні.
На вихідних зробили крильцо, по криші осталося на день-два роботи. Завезли меблі, медичне обладнання, яке за кошти місцевого бюджету придбано, то дрібне. Крім цього, ми весь фасад і очного, і лор відділення лабораторії, яке поруч теж покрасили. <clears throat> Нормальний вид там тепер гарний. <clears throat> Зробили косметичний ремонт приймального відділення на минулому тижні.
Закуплено 4,5 тисячі підручників для учнів восьмих класів, для четвертих-сьомих – 25%. До кінця вересня планується остаточно закрити питання підручників, повідомила Наталія Сергійко, начальник управління освіти. Ще вона зазначила, в яких навчальних закладах наразі проходять ремонтні роботи.
Ремонт даху загальноосвітньої школи номер 5 триває. Ремонт туалетів в ліцеї завершено. На цьому тижні плануємо розпочати ремонт даху дошкільного навчального закладу 12 і сьогодні оголосимо на Прозоро ремонт даху майстерень загальноосвітньої школи номер 8.
Також з 1 вересня підуть навчатись учасники антитерористичної операції, оповістила Антоніна Наймитенко, начальник управління праці та соціального захисту населення.
Організована робота щодо навчання Восьми учасників антитерористичної операції в нашому училищі місцевому номер 13 щодо отримання там три види категорій водійських. Сформована відповідна група і кошти замовлені з державного бюджету.
Про заходи, які відбудуться на День міста, повідав Ігор Фатун, начальник відділу культури та туризму. Ігор Михайлович запрошує всі колективи Шостки прийняти участь у проходженні колон, які щорічно розпочинають святкування в нашому місті.
О 11 годині розпочне роботу ярмарок, о 12 солдатська каша, о 12:30 праздник свято сиру на помості, родинна олімпіада о 14-й, о 18 годині розпочнеться урочистості, святковий концерт, і запросили ми професійних артистів, це група С-клас. А о 21-й феєрверк святковий.
В центрі міста 3 вересня відбудеться фінал родинних змагань «Тато, мама, я. Спортивна сім'я» та змагання силового екстриму. Андрій Доценко, завідуючий відділу фізкультури та спорту, повідомив, що пройдуть і нові спортивні заходи, які ніколи ще не проходили в місті.
Зі стрітболу та змагання з бочі серед людей з особливими потребами. До речі, змагання з бочі будуть вперше проходити на Олімпійських іграх, і цей вид буде популяризуватися і в нашому місті.
Наприкінці апаратної наради міський голова Микола Нога наголосив на ретельній підготовці до 1 вересня та Дня міста.
Консолідувати всі зусилля, дати можливість людям відпочити, дати можливість побачити, що наше місто красиве. Я прошу систему освіти детально пройтись по кожному пункту, Ніна Олексіївна, по підготовці до 1 вересня.
Благодійний фонд «Щастя в долоні» гучно відсвяткував свій перший ювілей. Організація, яку створили активні студенти Шосткинського інституту Сумського державного університету, виповнився один рік. За короткий час існування фонду волонтери зібрали кошти на лікування та подарували надію на здорове майбутнє вже чотирьом своїм маленьким підопічним. Святкову подію з нагоди ювілею студенти також поєднали з благородною метою та організували збір коштів для двохрічної Насті Скоп. В парку Свободи відбувся благодійний ярмарок та концерт. Під час урочистості організатори заходу вручили подяки та пам'ятні медалі тим, хто допомагав та активно сприяв діяльності фонду. Свою почесну відзнаку отримала телерадіокомпанія «Акцент».
Рівно рік тому троє студентів Шосткінського інституту Сумського державного університету спільно обрали для себе благородний життєвий шлях – допомогу хворим дітям. Тоді ж у 2015-му офіційно було створено благодійний фонд з дуже символічною назвою «Щастя в долонях». Наразі дружня команда фонду налічує вже 19 активних співробітників та чималу кількість волонтерів. Голова правління фонду та студент п'ятого курсу Шосткінського інституту СумДУ Роман Лузік говорить, незважаючи на труднощі, з якими довелось стикнутися на початку створення організації, жодного дня не пожалкував про те, що пов'язав своє життя з такою нелегкою справою.
Это такой путь, путь добра, я бы сказал. Вот, на этом пути мы делаем множество добрых дел. Большинство людей изначально этого не понимало. Я просто помню вот наше развитие, с чего мы начинали и где мы сейчас. То есть отношение людей, во-первых, мы приносим доброту и тепло в наш социум. Вот. Для людей уже есть немножко понимание, что такое волонтерство, что такое доброта, вот, и совесть, и тому подобные вещи. Поэтому я ни разу не жалею тем, чем я занимаюсь.
Активна шосткинська молодь збирає кошти на лікування малечі під час проведення різноманітних масових заходів. Влаштовують ярмарки, концерти, вечірки, розміщують інформацію в інтернеті. Вітає діяльність благодійного фонду Лариса Хабарова, викладач Шосткінського хіміко-технологічного коледжу імені Кожедуба.
Вот здорово, что у ребят вот столько выдумки, задора, сил. Иногда, конечно, я представляю, руки опускаются, кто-то там что-то где-то когда-то сказал. Но я рада, что в Шостке у нас есть эта организация, что молодые люди заняты таким добрым делом. И вообще это здорово, что наша молодежь занимается тем, что дарит добро.
Віталій Акуленко, директор Шосткінського інституту СумДУ, один із тих, хто всіляко підтримував та продовжує підтримувати студентів на їх нелегкому шляху.
Некоторое время тому назад студенты нашего института пришли ко мне с вот таким добрыми намерениями открыть, создать, вернее, благодійный фонд «Счастье в долонях». И цель этого фонда была вот именно помочь больным детям прежде всего. Мы постарались поддержать. Но потом ребята разрослись, расширили свои плечи. У них это получилось, что мы им и желаем дальше. Пусть у них все получается и дальше.
За рік існування фонду благодійники надали фінансову підтримку вже чотирьом своїм маленьким підопічним. А наразі продовжують збирати кошти на дороговартісні медичні препарати для двохрічної Насті Скоп, дівчинці з вадами серця. Святкування свого власного ювілею «Щастя в долонях» також поєднала з благородною справою. До участі в благодійному ярмарку, який розташувався в парку Свободи, студенти залучили чималу кількість народних майстрів.
Когда предложили ребята из «Счастья в долонях», и на лечение деткам часть пойдет наших торгов сегодня, как отказать им, тем более в такой благородной цели. Поэтому и мы вроде бы имеем деток и знаем, что это такое, поэтому мы решили поучаствовать, не отказывать ребятам в таком благородном, искреннем порыве.
Помочь, благотворительность и самой показать, что талант свой, что умею, Сделать мир лучше.
У чудовий сонячний день у центральному міському парку відсвяткувати ювілей разом зі студентами-волонтерами зібралось багато як звичайних городян, так же й близьких друзів благодійного фонду. Наприклад, такі як родина Обуховських, знані в місті евент-ведучі.
Мы знакомы задолго до того, как ребята создали свой благотворительный фонд, но, наверное, вот действительно очень так хорошо подружились с началом создания фонда. И сегодня Маша правильно сказала, вот первая наша совместная акция была, это мы собирали вместе деньги на Илью Демешко, потому что сумма была, ну, катастрофически огромная, и тогда подключился весь город, мне кажется, для того, чтобы помочь этому мальчику. Мы всегда с удовольствием с ними встречаемся, всегда с большим удовольствием даем им советы, ну и, конечно же, по возможности, и если это нужно им, мы им всегда помогаем. Хочется пожелать им только процветания, побольше хороших людей в их организации, но и чтобы все у них получалось, и чтобы, конечно же, все детки, которым они помогают, были здоровы.
Вже не один рік знайомий зі студентами-волонтерами Дмитро Васильцов, голова громадської організації інвалідів «Паритет Шостка».
У нас колясочники, инвалиды, вот самая тяжелая такая, которым надо сносить, заносить помощь вот, на мероприятие, с мероприятия, доставка по городу. Ну, они вот неравнодушно откликнулись и всегда идут нам на помощь.
Відзначити свій перший день народження творча та активна молодь вирішила яскравим концертом. В ньому взяли участь як самі благодійники, так і чисельні й талановиті друзі. Під час концерту Роман Лузік зі словами подяки звернувся до усіх тих, хто допомагає благодійному фонду «Щастя в долонях».
Я хотел бы поблагодарить всех, всех тех людей, с которыми мы начинали, которые нас поддерживали это все время. Спасибо вам огромное за то, что вы нас в свое время помогли нам, наставили нас. Мы без вас, наверное, не достигли такого уровня, какой у нас есть на данном этапе. Огромное вам спасибо.
За значний розвиток волонтерської діяльності благодійники урочисто нагородили подяками та пам'ятними медалями міського голову Миколу Ногу, народного депутата Ігоря Молотка, депутата міськради Володимира Пилипейко, секретаря міськради Олену Чанцеву-Коваленко, Ростислава та Наталію Буховських, Віталія Куленка, представників спортивної організації «Шостка Стронг» та багато інших. Свою почесну відзнаку отримали телерадіокомпанія «Акцент».
За щирість душі та вагомий внесок у розвиток волонтерської діяльності подяка оголошується колективу телеканалу «Акцент».
Відзначивши перший ювілей «Щастя в долонях», Роман Лузік та його команда вже мріють про створення обласної мережі, яка б об'єднувала благодійників з усього регіону. Інформаційний випуск на каналі Телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Не перемикайтесь, після випуску новин на вас, як завжди, чекають народний та синоптичні прогнози. Нагадую, наші новини ви можете переглянути на сайтах Шосткинська міська рада, Шостка Ньюс та в соціальній мережі Facebook. Тож слідкуйте за нашими випусками. Побачимось, на все добре.
30 серпня вшановується пам'ять святого Мирона Пресвітера. З 30 серпня починається осінній листопад. Перше скидає лист береза, за нею липа, в'яз, черемха. У минулі часи помітили, якщо вранці цього дня туман і роса, то погода на Мирона буде хорошою. У Шостці ясна погода може ввечері змінитися на хмарну. Майже весь день мине без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися дощ. Температура повітря в день 31 градус вище нуля, вночі стовпчики термометрів показуватимуть 15 градусів з позначкою плюс. Вітер південний до 5 метрів на секунду.